Сиділи біля мене двоє людей, вони по-іспанськи сварилися. Там мова, як шикенехре.
Це іспанська.
А в тебе дуже гарна іспанська.
Да.
Там в якийсь момент було сказано: «Ich kann diese Hitze heute nicht übertragen».
Сидить, сидить.
І людина щось все на сонце показує.
Дуже красиво сварилися, мужик на жінку не їхав.
Дуже красиво дійсно.
Дуже на неї наїжджав, видно, аж такое йому щось аж плечі. Я включив перекладач, там ж є, якщо записати голос.
Блядь, ти в натурі записував.
Включив сварку на перекладач.
Тварку.
Воно перекладає по частинах. Тако, чуть-чуть переклало, далі я мушу догадуватись. Чуть-чуть переклало. І, коротше, що я поняв?
А якщо...
Включаю мужика, слухайте. Він каже, це неприпустимо, це не може бути. Мені я проти. Думаю, інтересно.
<laughs>
Я включаю до жіночки, там пише нічого. Просто, ну, чого інтернет перекласти? Ну, от, просто нічого.
Боже, а я знаєте, що собі уявив на секунду, так от так ми з тобою сваримося, і Віки, ні, і свариться, і Вадим такий: А можете повторити?
А що ще? А
Бо, ну, не перекладаю, вообще.
Потім я записав їхній конфлікт на диктофон і включав дівчинці, яка знає іспанську, в Телеграм.
Скільки ти хотів почути міст, що ти знайшов ще людину?
Та бо заінтригувало людину, розумієш, то так само, як курва, не можу слово згадати. Знаєш, ходиш і не можеш слово згадати. І цілий день то слово...
Окей.
А
Вони сварилися, бо мужик був категорично проти кота, а вона мала з собою кота. І він казав, типу, я їбав.
Бля.
Вона тако, знаєш, взяла того кота, взяла ще два кулька і пересіла в інший вагон. Ти розумієш?
вона взяла кота, поклала в два кулька.
Вона сказала дослівно, я беру кота і тебе на.
<laughs>
Це було українською сказано.